Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Сьогодні на уроці ми разом з нашими друзями відвідаємо місто, яке носить ім'я видатного українського письменника. А також будемо вчитися розрізняти корені з однаковим звучанням, але різним за значенням. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть з'єднання букв. І у нас отримається слово Івано-Франківськ. Запишемо з великої літери, бо це назва міста. Давайте допоможемо Качикові розібратися, чи є слова «малий» і «маляр» спільнокореневими. Для того, щоб визначити, ми визначимо спочатку корені цих слів. У слові «малий» корінь «мал», а в слові «маляр» корінь «мал». Отже, проведемо дослідження. Порівняємо корені. Чи однакові вони за звучанням? Корені у них однакові за звучанням. У слові «малий» мал і в слові маляр теж мал. А значення цих слів? Маляр – це людина, яка малює, а малий – це людина, яка має юний вік, тобто є дитина. Тобто значення цих слів різне. Чи можна тоді ці слова назвати спільнокореневими? Ці слова тоді спільнокореневими ми назвати не можемо, тому що в них різні значення. Давайте перевіримо себе за правилом, що слова, у яких корені звучать однаково, але мають різні значення, не є спільнокореневими. Наприклад, у слів вода корінь вод і у воді теж корінь вод, але значення в них різні, тому вони не є спільнокореневими. Допоможемо родзинці у вправі 2 знайти серед спільнокореневих слів зайві. Річка, річ, річечка і річковий. Яке слово тут зайве, тобто не є спільнокореневими до більшості слів? Це слово річ. У наступній групі слів сирить, сирок, сирник і сирний. Це зайве слово сирить, тому що воно не є спільнокореневим словом, спільним за значенням до слів сирок, сирник і сирний. І в наступній групі слів мило, мильниця, милий і мильний. Зайве слово тут милий.
Запишіть ці слова. Річка, річечка, річковий. Визначимо корінь. Корені в них – це річ. У наступній групі сирок, сирник і сирний, корінь сир. І в словах мило, мильниця, мильний, корінь мил. Відгадайте загадку читалочки. Ми прибули в місто, яке носить ім'я автора казки про фарбованого лиса. Відгадай назву цього міста. Назва цього міста – Івано-Франківськ. Прочитаємо текст, щоб з'ясувати, чи правильно ми відгадали загадку. Місто Івано-Франківськ, зверніть увагу, що назву цього міста треба писати з великої літери. Назване на честь Івана Франка. Таку назву воно одержало майже 70 років тому. До того 300 років місто називалось Станіславів. Обчисліть, скільки ж років існує це місто. Давайте запишемо у вправі 4, що Станіславів, а згодом Івано-Франківськ існує 370 років. Дайте відповіді на запитання. Чи пам'ятаєш, де народився Іван Франко? Іван Франко народився у селі Нагуєвичі. Які твори для дітей написав? Іван Франко написав збірку казок «Коли ще звірі говорили» та інші. Які твори Івана Франка ти читав або читала? Ви читали «Лисиця та журавель» казку. У вправі 6 спишіть текст. Натисніть відео на паузу. Місто Івано-Франківськ має чудове озеро. Посеред нього мальовничий острів, до острова веде пішохідний місток. В першому слові «місто» і в останньому «місток» позначимо корінь. Корінь у слові «місто» – міст. І в слові «місток» теж корінь міст. Чи споріднені ці слова? Слова «місто» і «місток» не є спорідненими, бо вони мають різне значення. Місто – це населений пункт, а місток – це споруда для переправи, але корені у них схожі.
До останнього слова давайте доберемо спільнокореневі слова і запишемо. До слова місток спільнокореневе у нас міст, місточок, мостовий, підмостки. Позначте корінь міст у цих спільнокореневих словах. Розгляньте світлину із зображенням міського озера. Опишіть його трьома-чотирма реченнями. Наприклад, озеро розташовано у місті. Позаду тягнуться до неба висотні будівлі. Водойма займає доволі велику площу. Береги вкриті зеленою рослинністю. Через прозору синь води видніється дно озера. Його форма нагадує прямокутник. Усередині знаходиться такої ж форми острів. До нього веде довгий пішохідний міст. Біля такого озера гарно відпочивати. Прочитаємо вірш Ганни Чубич. Виконаємо вправу 8. Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літечком літати, бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Із цієї вправи випишемо виділені слова. Літає, літечком, літо і відлітує. Позначимо корінь. Корінь у них – це літ. Чи всі вони спільнокореневі? Не всі. Літає не є спільнокореневе слово до слів літечком, літо і відлітує, бо означає інше значення. Тобто хтось, пташка, наприклад, літає, а літечко, літо і відлітує – пора року. У домашньому завданні вам потрібно виконати вправу 9. Знайти серед поданих слів споріднені і записати групами. Тобто вони тут начебто перемішані, а ви повинні знайти їх групи за групами і позначити корінь. Наприклад, носив, носик, підносив, ніс, переніс, носатий. Тут група у нас носив, підносив, ніс і переніс. І наступна ця група носик, ніс, носатий. Яке слово потрапило в обидві групи? Це слово ніс, тому що воно багатозначне. Ніс означає щось навантажити на себе. І ніс – це орган нюху. Ви пам'ятаєте, що значення можна визначити за змістом речення. Наприклад, у новому ранці я ніс підручники. Ось тут ми в цьому реченні зрозуміло, що це мається на увазі переміщувати. Василько всюди пхав свій ніс, ось тут вже орган нюху.
Ми це з вами раніше вчили. Отже, запишіть їх за групами у домашньому завданні. Позначимо корінь у них нос, ніс. А також ви бачите, що відбулося чергування голосної О на І в корені. І складіть та запишіть два речення із словом, яке потрапило в обидві групи ніс, щоб у кожному воно мало інше значення. Наприклад, у супермаркету тато ніс овочі і фрукти. І друге речення: у нашої Галинки кирпатий ніс. Можливо, ви складете свої речення. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу вам, діти. До побачення!